Привіт, це запис «Що там в єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язку з Аллою Лисенко, спеціалістом з розвитку в Тіктоці компанії KIWI Agency. Ура! <laughs> Алла, привіт!
Привіт!
Дякую, що приєднались. KIWI чудові, команда чудових спеціалістів щодо розвитку в Тіктоці кожного бренду, тому запитання сьогодні до тебе як до представниці. Як побудувати воронку продажів в Тіктоці? Навчи, будь ласка, як це робити правильно треба.
Звучить це дуже складно, але насправді ні. Якщо розглядати TikTok взагалі як воронку для бізнесу, тоді це можна побудувати так. Перше – це охоплення, далі залучення, прогрів, заявка і продаж. І тепер детальніше трошки. Охоплення. Так як TikTok – це дуже класна платформа, тому що вона дає дуже великі органічні охоплення, можна дуже за короткий час. Але це не завжди охоплення, прям цільової аудиторії. Тут може бути така трошки проблемка, якщо це B2B. Для B2C, в принципі, якщо ви ще й доставляєте на Україна, не знаю, світ, Європа, то це взагалі дуже, дуже класно. Перше, це TikTok показує на широку аудиторію наше якесь відео, яке ми зробили про бренд, про продукт, про бізнес або якесь експертне. Далі це в нас залучення. Якщо людині було цікаве це відео, буде якась взаємодія з цим відео. Це буде або хтось поставить лайк, або хтось напише коментар, або хтось збереже. Збереження теж показується в Тіктоці, в Інстаграмі ні, в Тіктоці так. Або хтось просто зробить репост цього відео. Тобто буде якась взаємодія, і тоді людина, яка опублікувала це відео, бізнес, який опублікував це відео, буде йому зрозуміло, що було залучення, тобто це, можливо, потенційний клієнт. Далі це прогрів. Алгоритми показують, була взаємодія з контентом. І саме ці юзери, вони провзаємодіяли, поставили лайк, і TikTok вже за рахунок своїх алгоритмів, він буде шукати схожих людей, які провзаємодіяли з даним відео. І наступні відео за схожою тематикою будуть показувати плюс-мінус на таку аудиторію. Далі це зробити декілька відео, які будуть, наприклад, про цей продукт. Давайте зупинимось на продукті. Про цей продукт, і він ніби буде прогрівати цю людину далі <laughs> купити, вже до результату, типу до заявки або до продажі. І тут важливо просто зробити декілька відео Різного формату, типу, наприклад, це зараз також можуть бути фото в каруселі, плюс-мінус такий новий вид контенту в TikTok, ми можемо просто в карусель залити фото продукту, протестувати. Далі ми можемо зробити вірусний тип контенту. Просто це буде все про ось цей продукт, який буде показуватись на цю аудиторію, яка взаємодіяла. Далі це вже заявка. Якщо вона взаємодіяла, далі прогрілась вже і готова зробити якусь заявку. Вона або йде в шапку профіля TikTok, і там у нас є лінк. Лінк, здається, можна додати з 1000 підписників. Це лінк на Instagram або лінк на сайт, дивлячись, куди краще. Тому що я знаю, багато переводять спочатку в Інстаграм, а потім з Інстаграма вже на сайт. Ну, типу, щоб ще більше залучити і ще трошки зачепити Інстаграм, щоб там статистика теж була добра. Тому тут або сайт, або Інстаграм – це на вибір. І далі, коли вже залишають заявку, ну це або якесь повідомлення, або просто вже за телефоном, тому що часто додають телефон, але телефон не дуже зручно, тому що людина буде вводити, вона... І далі вже йде продаж, тобто вже консультант, він вже зв'язується з цією людиною там по телефону або через сайт, або через, якщо це все онлайн робиться, і вже йде продаж. Тому ось така цепочка, насправді, вона дуже легка в реалізації, просто потрібно пам'ятати, що спочатку широке відео, тобто на широке охоплення, це якась більш цікава тема, яка може бути цікава для всіх, ну, типу, більш загальне щось. А далі вже точково про якісь закриття болів цим продуктом, чи про якісь переваги цього продукту над конкурентами, щось більш точкове для прогріву, а далі людина вже зробить все сама.
Вау, супер. Починаємо з широкого, дивимося, з чим взаємодіє аудиторія, хто глядачів більше. Деталізуємо в наступних відео, відповідаємо на запитання, так, спільноти, які вони
Так. Може бути ще, що під цим широким відео аудиторія сама почне задавати питання. Їх теж можна переглянути і зробити як відповідь на це запитання.
відеовідповіді та фотовідповіді на запитання. Крутяк. А от щодо довжини цієї воронки, чи радиш ти, для яких товарних бізнесів, для яких товарів проводити через Інстаграм, тобто з Тіктоку, з відео з кожного уводити на сторінку в Інстаграмі, а потім там продавати, або вести в інтернет-магазин, або навпаки зразу коротко вести на сторінку товара в твоєму інтернет-магазині. Ти про який товар показуєш, і одразу там лінк і кажеш, переходьте в інтернет-магазин, і тут ви його зможете замовити повністю автоматизовано, цей товар буде заброньований під вас, без швидко доставлений.
Це навпаки дуже класно. І я б робила краще ось так, просто лінк на інтернет-магазин, де все, ну, все. Тоді ось цей ланцюг, тому що немає заявка продаж, тобто вам ще не дзвонять, оце не Ну, воно все автоматизовано. Просто це роблять бренди для того, щоб нагнати ще аудиторію в Інстаграм.
Це якщо звикли прокачувати
Але тут можна втратити людей, тому що чим коротше, завжди треба запам'ятати, чим коротше, чим ясніше і простіше, тим більша вірогідність того, що ми втримаємо нашого покупця.
Так.
А коли да.
Чим менше дії, так, чим менше він працює, тобто от зараз йому сподобався відео, сподобався товар, він готовий або дізнатися більше, або вже замовити чи поспілкуватися з менеджером краще, одразу вести на сторінку товару в інтернет-магазині, де клієнт одразу побачить кнопку «Купити» або отримати консультацію, і швиденько протягом там півхвилини прямо цю покупочку оформлює.
І одразу він хоче так. Так. Так.
О, супер! При цьому інтернет-магазин на Shop-Express дуже в цьому допоможе, адже будувати будь-які незалежні сторінки товарів з класним контентом, сучасним, брендовим на Shop-Express дуже легко, для цього не потрібні програмісти, зробиться прямо в адмінці кожен власником магазину, коли він захоче, і магазин дуже такий м'якенький, тобто можна його розбудовувати як хочеш сам, наче ти програміст, при цьому ти там виробник або продавець товарів, і ось щойно в Тіктоці зробив нове відео також. Круть! О, тепер я розумію, що дійсно всім продавцям в Тіктоці для воронки класно підходять і магазини незалежні на домені, власне, на Shop-Express зроблені. То я думала, або з Інстаграм, чи можна напряму в магазин гнати нових відвідувачів, покупців.
Це навіть краще, тому що це швидко. Це швидко.
Круто. Дуже дякую. Значить, воронки продажів в Тіктоці можуть бути короткі, влучні і, звичайно, контент в Тіктоці експертний про товари, про послуги, про їх переваги, які у кожного бренду обов'язково є. Дуже дякую, Аллочка.